Ви думаєте, що державні службовці отримують пенсію більше, ніж інші українці? Насправді раніше так було. Але з законом дві тисячі вісімнадцятого року зараз в розрахунок береться лише відрахування заробітної плати у вигляді єдиного соціального внеску. Скільки є відрахунків, така пенсія і буде. І причому вона для всіх буде становити двадцять відсотків від середнього рівня заробітної плати, навіть не тільки від вашої. Але дійсно державні службовці більше розуміються в законах, і тому вони вже давно відкрили власні накопичувальні рахунки і збирають кошти в надійних інвестиційно-страхових компаніях. Більш ніж сто тисяч державних службовців оформили такі контракти. Як я це знаю, тому що кожен з нас може відкрити їх декларацію і подивитись. Тому звертаюсь до вас, щоб українці також кожен попіклувався про свою власну пенсію самостійно. Звертайтесь до мене, я як фінансовий консультант можу надати вам допомогу безкоштовно в цьому. Посилання на мій телеграм-канал в шапці профілю, де ви можете особисто звернутися. До зустрічі!